З'їмо і на одному варенні ми жити не будемо. І ми просто залишилися без заробітку. А всі знають, що в цьому районі це основний бізнес. І, звичайно, це за собою потягнуло перевірки з податкової, штрафи на сумасшедші суми, рейди, кримінальні справи. І сьогодні ми об'єднуємося, тому що разом ми сильні. І, по суті, цей рух сьогодні, він створює себе сам, тому що по Україні це масово. Ми зараз слухаємо історії, всюди по Україні таке саме робиться. І я хочу сказати, що закон один для всіх, не для деяких, а один для всіх. І Конституція також одна для всіх. Чи то доярка, чи вчитель, чи податківець, Конституція одна для всіх. Дякую.
Слово має голова профспілки підприємців Луганщини Запруцький Ігор.
Доброго дня ще раз. Я приїхав е, з Луганська, це схід України. Е, друзі, у нас таке ж саме, як і всі ті <laughs> розповіді, що тут були. Я не буду скиглити. Е, розумієте, яка річ? Е, ми себе повинні відчувати владою. Все, що зараз виступали до мене, люди просять, ну вимагають. Ну подивись, що кругом безлад, кругом е, злочинці, злочинці у органах влади, злочинці у міліції, злочинці у прокуратурі, злочинці у судах. Що це робиться? Влада в нашій країні узурпована. Наша з вами влада, ми є по Конституції влада в цій країні. Ми є власть, а вони наші наймані працівники. Все, що ми тут кажемо, це є ганьба. Такого не повинно бути. Повинно встановлення конституційного ладу. І тоді і на ринках буде лад, і в родинах буде у нас лад. І не будемо ми боятися міліції, і не будемо ми звертатися до прокуратури, знає, що в нас не буде вирішення наших питань, і не буде судових рішень, що е, творять печерські суди і такі суди по всій країні. Ми знаємо, що влада узурпована. Тому нам повин, ми повинні е, звертатися в першу чергу до себе. Як казала Ліна Костенко, нам, нам нужно расстаться с чувством меньшевартости. Нам нужно почувствовать себя людьми, европейцами, гражданами этой страны. Если это будет, тогда и выборы будут проходить нормально. Этих выборов нет, чтобы все знали. Их нет. Нашу волю забрали. Те люди, которые должны были присутствовать в э, выборах, принимать участие, им не дали такой возможности. Там стояли напротив фамилии этих людей галочки, которым нельзя принимать в выборах участие, потому что это Кощеева игла, которую они могут сломать.
Э, нарушится вся система. Поэтому их не пустили на выборы. Мы сейчас поедем следующую акцию проводить у Центральной избирательной комиссии. Будем говорить об этом. А по поводу рынков, по поводу отношения органов власти к той проблеме, которая существует в Украине уже не первый год, а это э, с начала утворення цих ринків. Ці ринки є незаконно утворені. Все, що робиться на цих ринках, це, це рекет. Інших слов нема. Громада за свої кошти, громада на своїй території зробила ці ринки, платить гроші людям, які крадуть ці гроші з громади. І що це відбувається? Комунальні ринки відійшли в приватну власність. Такого не повинно бути. Всі рішення, а це, мабуть, ну, сотні тисяч рішень по ринкам, вони незаконні. Це є фіктивне підприємництво. За свої кошти підприємці зробили ці павільйони і платять за оренду своїх же павільйонів величезні гроші. Десятки тисяч мільйонів доларів уходять ті з цих ринків. Це наші з вами гроші, це лікарні, це, боль... це робочі місця, це все, що повинно бути в громаді гроші, вони у нас їх крадуть. Якщо у нас є дух, є у нас Конституція, є у нас закони, давайте відстоювати, давайте робити так, щоб у них не було можливості нас грабувати. І повинні при, припинити скиглити. Друзі, мене грабувало двадцять міліціянтів. Відверто брали і грабували. Але ж я зрозумів одну річ. Якщо ти підеш домовлятися, сісти за стіл переговорів з цією сворою, ти програєш. Тому що всі повноваження, всі владні повноваження у, у їх. У суді ти не доб'єшся правди. Тому нам, ми повинні звертатися до президента нашої країни. Він виходив і казав нам: люди, я буду, почую кожного, то так, я буду дотримуватися того, що Конституцію нашої країни ніхто не буде порушувати. А він цього не робить. Конституцію і закони нашої країни порушують можновладці. Тому, якщо президент не має політичної волі, як гаранта Конституції, захистити Конституцію, то це повинні робити ми.
Тому, друзі мої, у нас є юридично оформлені документи, що по відношенню до малого бізнесу на території України відбуваються злочини, що нас грабують, що нас позбавляють наших робочих місць. І іншого нема. Ми повинні себе захищати. Ми повинні брати Конституцію, закон і захищати себе. Це наша країна, це наша земля, це наша власність. Тому іншого, іншого немає. Встановити конституційний лад, створити територіальні громади, юридично їх оформити, власність передати територіальним громадам, а потім зразу все стає на свої місця. Ми стає, стаємо хазяївами нашої країни, нашої власності. Все вирішується дуже швидко. А наші політики мені, знаєте, що нагадують? Коли діти убили своїх родителей, да? А потом на суді